Немає простих професій. У кожній є свої нюанси, свої принади, свої труднощі та проблеми. А професія фармацевта – це ще й колосальна відповідальність. Саме від роботи цієї людини залежить здоров'я і благополуччя нації. Сьогодні фармацевт і провізор, крім володіння навичками професії, обов'язково повинен знати сучасні технології продажу й основні принципи маркетингу. У третю суботу вересня фармацевти країни відзначають своє професійне свято. Це не лише день фармацевтів, а й провізорів, організацій з контролю за якістю продукції, всіх тих, хто пов'язаний з виробництвом ліків.
Фармацевт, провізор – це такі фахівці, які стоять на стражі самого найціннішого, що є у людини, це її здоров'я. Ми служимо ідеалам добра і людяності. Ви знаєте, що до нас в аптеку приходять всі люди за допомогою. І ми кожному, хто до нас відвідав нашу аптеку, хочемо допомогти порадом, порадою, ліками. На жаль, на сьогоднішній час, час, коли вимагає від людини самовідданості, якоїсь дуже багато негативної інформації в засобах масової інформації. І людина в цей час такий стресовий, вона не може обійтися без пігулок, таблеток, якихось уколів для того, щоб підтримати своє життя. І от ми допомагаємо люди, людям бути здоровими.
Як розповіла провізор вищої категорії Олена Хомич, продаж фармацевтичних препаратів вимагає глибокого знання як асортименту аптеки, так і того, як правильно задовольнити потреби покупця в дуже непростій сфері – його здоров'я. У зв'язку з цим ідеальний фахівець сфери обігу лікарських препаратів повинен мати широкий спектр професійних та особистісних якостей. Особливо це стосується тих, хто працює безпосередньо із споживачами лікарських препаратів.
Для того, щоб бути фармацевтом, провізором, це потрібно навчатися довгі роки. Вивчається повністю вся фізіологія людини, анатомія, дуже багато латині, тому що всі наші ліки, всі діючі речовини, вони майже всі прописи лікарів йдуть латинською мовою.
Освіта цих працівників може бути як вища, так і середньоспеціальна. При цьому основний обсяг професійної підготовки повинен займати хіміко-біологічні знання. Досить докладно повинні бути вивчені також медичні дисципліни. Президент громадської спілки «Фармацевтична професійна асоціація Київщини» Олена Олексіївна зазначила, фармацевт – це фахівець в області фармації з середньою освітою, а провізор – фахівець, який отримав вищу фармацевтичну освіту.
На сьогодні в аптечній мережі з вищою освітою працюють тридцять п'ять відсотків осіб, а у фармацевтичній промисловості – до десяти. Ці цифри говорять самі за себе. Сьогодні фармацевт в аптеці – це і медик, і біолог, і хімік, і психолог, і перша швидка допомога. Звичайно, провізор не має права проводити діагностику або виписувати рецепти, але зобов'язаний вміти дати грамотну пораду. А перш ніж щось радити, повинен сам добре знати препарати, їх можливі побічні дії, протипоказання, вміти правильно і кваліфіковано підібрати заміну, пояснити, коли і як застосовувати той чи інший препарат.
На нашому підприємстві лежить дуже велика така зобов'язання велике перед державою, тому що ми державне підприємство, ми виконуємо дуже великі соціальні нагрузки, несемо на собі. Це і виготовлення лікарських засобів. Ви знаєте, що у нас аптека, яка сама готовить лікарські засоби. Ми дуже багато готуємо ліків за індивідуальними прописами лікарів. Лікарі нашої Бориспільської центральної лікарні виписують хворим рецепти, а ми за ними готуємо їм ліки. Тут підхід іде до кожного хворого індивідуально.
При створенні ліків необхідна хороша пам'ять, предметно-дієве мислення, високий рівень концентрації уваги, розширене почуття відповідальності, а розробка нових препаратів вимагає схильності до дослідницької роботи. Президент громадської спілки «Фармацевтична професійна асоціація Київщини», провізор вищої категорії, директор комунального підприємства «Бориспільська центральна аптека номер двадцять чотири» Олена Хомич привітала своїх колег з професійним святом.
Напередодні нашого свята, Дня фармацевтичного працівника, я хочу привітати всіх своїх колег, всіх професіоналів фармацевтичної галузі, які працюють в місті Борисполі та Бориспільському районі, побажати їм наснаги в нашій роботі, успіхів, щоб на нашій землі українській нарешті воцарився мир, щоб ми були щасливі і горді за нашу державу. А також хочу побажати, щоб у ваших колективах та сім'ях була, був мир, злагода і взаємопорозуміння.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».